Браті і сестри, скажемо: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ця подія і ці слова для нас, може, вже і звичні. Ми так вітаємося, але хотілося б так перенестися в той час, коли Ісус, Він був на землі, коли Ісус свершав чудеса, де брат Гріша сьогодні читав те місце Діяння апостолів, де Петро, перша його проповідь була, і він не говорив про щось інше, але він говорив конкретно. Каже: «Мужі ізраїльські, вислухайте ці слова». І він розказує цього мужа, якого Бог засвідчив, через нього провівши чудеса і знамена по предвідінню Господньому, отак воно було назначено Богом, як було читано, руками беззаконників ви розп'яли. І ми бачимо, він проповідав не що інше, а про Ісуса Христа, про Його місійну працю, то, що бачили люди, то, що чули, бо дійсно цього ніхто не міг утаїти. І то, що Він був розп'ятий, то, що Він був на хресті і положений в гроб. І він далі, якби кінець от цього всього, що Ісус вершив на цій землі, це Воскресіння Ісуса Христа. І каже, що ми є свідками того. Це не хтось інший комусь пересказав, так як ми знаємо це вірою, приймаємо, а ті люди, які бачили, як Іван пише, то, що наші очі бачили, то, що наші вуха чули, то, що наші руки доторкалися, осязали, це слово життя, яке явилось нам. Він розказує про Ісуса Христа. І, браття і сестри, сьогодні ми радіємо тому, що є перемога над смертю. Як було нагадано, сказано було, і ми співали: «О смерть, скажи, де твоє жало?» Ми розуміємо, що від Адама смерть панувала і мала владу над людиною. Це є падіння, гріхопадіння перших людей. І в цьому була поразка. Але написано, Ісус Христос прийшов, щоб що? Розрушити діла дьявола.
Амінь.
Розрушити оці уза смерті і дати нам життя, і життя з достатком. І написано, як Христос воскрес із мертвих, так і ми в своїм порядку Христові. І я хотів би зачитати це місце, дійсно, яке воно є радісне. І я собі так представляю, дійсно, оці люди близькі, оці учні, ці жінки, які ходили з Ісусом, які так близько з Ним були і надіялися, тільки мали одну надію на того, що тільки Він міг допомогти. І ми знаємо, як це сталося з Марією, її сестрою також, де Лазар помер, їхній брат, як вони плакали, каже: «Якби ти був з нами, цього не случилося би». Вони знали, що Ісус міг це зробити, але Він робить чудо перед своєю смертю, перед своїм розп'яттям. Він воскрешає, виводить Лазаря із гробниці, який він вже лежав, каже: "Та вже смердить, та що ж, Господи?" А він каже: "Хіба я не сказав, як будеш вірувати?" Дійсно, віра в Господа, вона ніколи не повинна нам приносити сумніву. І Лазар вийшов, сповитий пеленами, сам із цього гроба. Ми бачимо, і ці люди ходили з Ісусом Христом. І ось що сталося неймовірне. Той, який давав всім життя, той, який мав владу над демонами, виганяв легіон демонів з людини, і нічого для нього неможливого не було. І буря прекращалася, і море умовкало перед ним. Все він міг робити. А тут його розпинають. Тут якби кінчилась його влада, тут якби щось сталося таке, якби Бог відвернувся від нього. І він остався сам на сам. Люди грішні глумляться над ним, роблять з ним, що хочуть, говорять, що хочуть, і ніхто нікого не карає, нічого ніхто не бачить якоїсь дії з Божої сторони. І зразу віра якби поникла учнів. Те, що він говорив, забулося, те, що він казав, що так належить бути, має бути, забулося. І в розпачі, і в печалі положили в гроб, і немає Ісуса. Але я хочу зачитати це місце, це буде Євангеліє Івана, де цей учень, який любимий був Ісуса, який лежав на груді, він описує цю подію. І це з 20 розділу і першого вірша я буду читати, що сталося після того, як поклали його в гроб. І у перший же день після суботи Марія Магдалина приходить до гробу вранці, коли було ще темно, і бачить, що камінь відвалений від гробу. Отже, біжить і приходить до Петра Симона та до його ученика, якого любив Ісус, і каже їм: «Узяли Господа із гробу і не знаємо, де поклали його». Негайно ж вийшли Петро та інший ученик і пішли до гробу. Вони бігли обидва разом, але інший ученик біг швидше за Петра і прибіг до гробу перший. І, нахилившись, побачив, що лежать пелена, але не увійшов. Слідом за ним прийшов Симон Петро і увійшов у гріб, і побачив одні лиш пелена, що лежали, а хустинка, яка була на голові його, лежала згорнена не з пеленами, а осторонь на іншому місці. Тоді увійшов і інший учень, що раніше прийшов до гробу, і побачив, і увірував. Бо вони ще не знали з Писання, що йому належало воскреснути із мертвих. Тоді ученики знову повернулися до себе. Марія стояла зовні біля гробу і плакала. І коли плакала, нахилившись до гробу, і бачить двох ангелів у білому, що сиділи один в головах, а другий в ногах, де лежало тіло Ісусове. І вона І вони кажуть їй: «Жоно, чого плачеш?» Говорить їм: «Взяли Господа мого і не знаю, де поклали». Сказавши це, обернулась назад і побачила Ісуса, який стояв, але не пізнала, що це Ісус. Говорить їй Ісус: «Жоно, чого плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Господарю, якщо ти забрав його, скажи мені, де поклав його, і я візьму його». Ісус говорить їй: «Марія!» Вона, обернувшись, каже йому: «Равуні», що означає учителю. Ісус говорить їй: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм: я йду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого, і до вашого Бога». Марія Магдалина прийшла і сповістила ученикам, що бачила Господа і що Він це сказав їй. До цього місця. Я зачитав те місце, де я говорю, що як би ми могли би так думками перейти в той час і представити ту картину, коли розпинали Ісуса, коли Він віддав дух свій і остався без дихання, його тіло повисло на цьому Голгофському хресту, і просили зняти це тіло, його зняли, ополили пеленами і положили в гріб. І якби все закінчено, і камінь привалений, і печать поставлена, і написано, що йшли ці жінки Марії. Тут написано, що одна Марія, мабуть, вона осталася, бо ті, може, вернулися так само. І думають, хто ж відвалить той камінь? А він оказався відваленим. І ми бачимо, яка може бути, ну, в нас на серці перша думка. Вкрали, забрали, бо немає його там, і камінь відвалений. І дійсно, коли людина вона любить дуже отого свого, якби, за ким вона готова йти, ми бачимо, прийшов Петро, пішов Іван, но нема, то й нема, що ж робити, де ж його шукати? Розвернулися і пішли додому. А Марія стала і плаче до гробу через те, що їй все одно думка, де ж він подівся, де ж його знайти? Я хочу зробити те, що я хочу зробити, що можу востаннє зробити, помазати його тим миром, приготувати його пахощі, які були приготовлені пахощі, помазати і зробити все, що вона могла останнє для свого вчителя. І ця думка її не покидала, і серце її було прив'язано хоч до тіла того, якого вона жадала знайти. І чує голос ззаду себе, бачить чоловіка, вона його не впізнала, думала, що садівник, ну, думає, все одно хтось бачив, хтось знає, де він подівся, хто його забрав. І обернулася і далі плаче в гріб, але почула голос. І як написано, каже, вівці знають голос пастиря свого.
За чужим не підуть. Дійсно, як важно, коли людина, вона пізнає, може, було темно, образи лиця Ісуса і неможливо було впізнати, бо ми бачимо, і учні йшли мимо уст, не впізнали Його. Але по голосі вона впізнала, серце їй підсказало, і вона обернулася в великій радості, каже: «Равуні», і йде до нього, щоб обняти, впасти до ніг його. А він каже: «Не прикасайся до мене». І я собі думаю, дійсно, яка була ціль Ісуса, тобто який його мала бути, ну, після Воскресіння план. Він мав воскреснути, піднятися до Отця, явитися йому, предстати перед ним, як переможець. Але, напевно, що на півдороги, може, він вернувся через те, що побачив, що Марія плаче біля гроба, вона шукає його, і він оставив те, що він мав робити, а вернувся до Марії для того, щоб її утішити. Каже: «Скажи, йди учням, що браттям моїм, що я йду до Отця мого і до Отця вашого». І тоді він пішов до Отця, і ми бачимо, вже вернувся аж вечором до учнів своїх. Я думаю, наскільки є велика любов, я бачу в цьому нашого Ісуса Христа, що Він оставив своє даже єднання з Отцем, то, що, я думаю, для нього було, ну, так важно, так дорого. Він оставив славу неба, оставив Отця, страждав. І так, я думаю, в радості хотілося побачити свого Отця, але його щось зупинило на якийсь час, на якісь хвилини. Це одна душа, яка плакала, яка скорбила. І хай би Бог дав в наших серцях, щоб така була любов до нашого Господа, нашого Учителя, щоб ми його завжди шукали, щоб ми завжди бажали його знайти і мати єднання з ним, спілкування, щоб ми завжди чули голос Його, той голос утішення, через те, що ми знаємо, що ніхто нас так не потішить, як тільки наш Господь. І це для нас є велика радість. Я думаю, яка би не була, ну, вчення, чи хто би не проповідував, багато є конфесій, але якщо та конфесія проповідує, що Ісус Христос, Він не є народжений, Він не є Син Божий, це лжива конфесія. Якщо ж хтось проповідує, що нас, ну, Бог не достойні, що ми бути з Ним, що ми, ну, належимо просто бути на землі, а не з Богом, це також неправдива конфесія, це не вчення Ісуса Христа. Вчення Ісуса Христа – це істинна любов до свого творіння, яку Він так полюбив, що віддав Сина Свого Єдинородного. Це ми розуміємо і бачимо. І Воскресіння Христа це є крапка в тому всьому, або, ну, це є альфа і омега, початок і кінець. Це кінець того вчення Ісуса Христа, що Він звершив на землі, але це не кінець нашого життя.
Це не кінець того вчення, це тільки наш етап або підготовка на цій землі до переходу до вічності. І це є наша надія, це велика радість. Сьогодні дійсно брат Гріша напоминав, багато приїжджає машин, стоять біля храмів, і він каже, що ну, якби радісно, а мені навпаки скорбно. Через те, що славлять Ісус воскрес, це нічого не говорить. Це навпаки печально, що люди знають, що був Христос, що Він воскрес із мертвих, але вони остаються мертвими для Бога. Обряди совершають і не більше. І скільки ти їм не говориш, скільки ти їм не об'ясняєш, що це є живий Бог. Це все придумали люди, оці обряди, оці проводи на мертвих гробах, оце все, що совершається, нікого воно не спасе, да і смисла в тому ніякого нема. А то, що істина є віра, вони якби відкидають це. І я собі думаю, а хіба не було так в ті часи, коли Ісус висів на хресті, і люди глумилися з нього і казали: «Ей, ти, який розрушаєш храм і в 3 дня знов будуєш, зійди з хреста, і тоді ми в тебе увіруємо». Але він зробив більше. Його положили в гроб, закрили камнем. Він же мертвий був. Він воскрес із мертвих. Люди, він воскрес із мертвих. Та увіруйте в нього. Ні, каже, скажіть, що ми спали, а його вкрали. Що роблять люди? Коли серце воно ожесточене, коли воно горде, коли воно надмінне. Каже, якби мертвий прийшов і сказав, що там робиться, повірили б. Ні, каже, не повірили б. Через те, що вони не вірять і Мойсею, і пророкам, то і мертвому не повірять. Вже як Ісус, Син Божий, прийшов на цю землю і зробив чудеса, і сам воскрес із мертвих, не повірили. А взяли, покрили цю істину брехньою. І так само ми бачимо сьогодні, як істина покривається знов брехнею, тим, що воно не приносить спасіння людям, а тільки мертві обряди. Комусь дає прибуток тому, комусь приносить славу, хтось в тому пишається, бо когось почитають, комусь і руки цілують. І це все людське, це гордість, тобто те, що сатана вливає в серця. А те, що від Бога, відкидають. Любов Ісуса Христа, яке дає життя, яке дає спасіння, дає віру в воскресіння. І так собі думаєш, а чи ти віриш, що ти воскресиш із мертвих, коли прийшли на гроби, отам освячати ті гроби, чи ти воскреснеш із мертвих, ніхто тобі не скаже, що віру. Через те, що якби вірили, то не робили б кожен рік одне й те саме. Бо якщо раз вже провели з пекла в рай, то чого другий рік приходити? Ви ж його вже вимолили, перевели. Ні, все одно осталися люди в тому і топчуться на місці. І це печально, це скорбно. Коли вітаються люди, і просто це обряд, просто ці слова, а радості немає тому. Це все сводиться до того, щоб випити, поїсти і розійтися.
Хай Бог благословить нас, що ми несли світло правди, як цей Петро, він став на цій проповіді, він сказав ті слова, і Дух Святий побудив ці серця. Вони сокрушилися серцями, каже: "Мужі, браття, що нам робити?" І присоединилося біля 3000 душ. Хай Бог благословить і нас, і нашу церкву, і взагалі церкву всю вселенську по землі, що ми несли істину і проповідали Євангелію, не що інше, а Євангелію живе, діяльно. І ми шукали також сили в Дусі Святому, щоб ми могли нести оце свідоцтво, не просто говорячи, а щоб в цьому слові, яке сказано, Дух Святий приготовлював ті серця, і ці серця умилялися перед Господом. А цих людей, які оточують нас, хай Бог благословить, що вони дійсно покаялися і служили Богу, і щоб ці люди, які збираються, ми бачимо, якби чтущі Бога, щоб дійсно Бог воскрес в їхніх серцях, і вони самі воскресли від своїх діл, бо написано, що ми були мертві для Бога через те, що робили такі діла, що не угодні Богу. Хай Бог благословить нас всіх, а Богу нашому хай буде слава повіки. Амінь.
Амінь.